Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. І що вам скажу? Скажу про ось такі фільтра, кому треба, з'явилися в наявності. Воздушний сухий фільтр італіянський на трактора МТЗ ЮМЗ, патрубочки, хомути, переходнички. Це все є. І хто ще, багато хто бере дополнительно ще один фільтр. Тоже по гарній якості, тобто ви їх положили, в них особо срока годності, щоб потім не шукати нічого. Раз перекинули другий, ось він, да? Новенький, який тут з двох частин він складається. Одна частина і всередині ще другий. Ну, ми вже багато показували, багато розказували. Є три штуки, так що кому треба, пишіть, дзвоніть, телефони указані знизу будуть. Або на сайті Дніпрозапчасть є телефони, набирайте, дзвоніть по цим фільтрам. Так що, хлопці, дякую всім за увагу. З вами був Андрій, пока-пока.